Я Дмитра Да Вінчі до того часу, як його нагороджували, нічого не знала про нього. От, але коли він отримував золоту зірку від президента, я побачила, який це красень, який це хлопець дійсно люблячий державу. І він був впевнений, що ми переможемо.
Заслужена майстриня народної творчості Тетяна Пащенко до роковин загибелі Дмитра Коцюбайла на позивний "Да Вінчі" вишила його портрет.
Але коли я почула, що він загинув, мені так стало боляче, бо я одразу вирішила шити портрет.
Напевно, що трошки втомився, але однозначно буду тут з бійцями до перемоги і скільки буде в нас сил, стільки ми будемо боротися.
Дмитро Коцюбайло, командир підрозділу "Вовки Да Вінчі", Герой України, загинув сьомого березня дві тисячі двадцять третього року у бою під Бахмутом.
Дмитро Коцюбайло Да Вінчі був не просто великою людиною. В нього був серед нас, бійців, авторитет Бога. І це без всяких перебільшень. Саме перше, на першому місці у нього стояло життя кожного бійця. Він намагався зробити все, навіть інколи, ну, по-різному бувало, але саме перше для нього це життя кожного, кожного з нас. Честь командиру.
А,
Тетяна розповідає, портрет має розміри п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, вишитий хрестиком.
як би сказати,
Для його виготовлення майстриня використала майже сто кольорів ниток. Фото Дмитра Коцюбайла жінка взяла з інтернету.
потім розробила схему і працювати, щоб підготуватись до портрету, це мені потрібен місяць десь підготовча робота. А потім я сіла шити шість місяців праці, щоб вийшов такий красень, бо його було дуже швидко шити і легко шити. І мені здавалося, що він дуже комфортний, і, напевно, він таким і, і був. Приїхали, приїдуть.
Жінка каже, що хоче, щоб портрет побачило якомога більше людей.
Сестри мали приїхати. Він спочатку поїздить зі мною по виставках, можливо, на аукціон буде виставлятися, а можливо, він піде батькам. Це, скоріш всього, так і буде.
Родина ще не бачила портрета.
Ну, в соцсетях бачили, а вони особисто мають приїхати до мене в гості.
Угу. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Портрет, у мене надія є, що я поїду на виставку за границю.